Любі друзі, Зварний на зв'язку. І сьогодні я розповім вам те, що скільки я заробив і що я маю, коли приїхав в країни Європи. Ну, перше хочу показати вам вид. Відео буде не про гроші, а про те, що саме я зробив і що я наразі маю. В часи, коли жив в Україні, я займався танцями. Ще до того був в оркестрі, грав на домбрі, також на дерев'яних ложках, і потім знайшов для себе танці. Займався цим майже шістнадцять років і дійшов до тренера. Був в мене свій підрозділ танцювального клубу, який налічував на початку сто двадцять шість людей. Потім так сталося, що саме е, мої відношення були такі, що я маю дати людям е, саме науку цього мистецтва, а саме танцю. І мій тренер, який був для мене взірцем справедливості, е, ну так, натякаючи, повідомив, що вибирай гроші. Але я, моя сім'я була не настільки багата, і я розумів ціну цим коштам, і я вибрав саме навчання замість грошей, ну, а точніше не пішов на поводу, ну це якось окрема тема для відео, зараз хіба не про це. Потім я був продавцем в епіцентрі. У батька тоді були магазини, а саме він займався насінням, добривами та тим, що захищає та допомагає розвиватись цьому.
Ну, потім так склалося, що забрали цей бізнес в нього, і я почав вже робити на заводах. Працював на електростанції слесарем, були люди зварні. Ну і мені стало цікаво, я почав саме в цьому далі розвиватись, зварній, зварювальній справі. І після того я робив, ну я почав з гаража, тобто десь у когось, як то кажуть, десь комусь. Ну і це все стало, як то кажуть, копілочкою саме я цього досвіду. Ну і далі робив зерновози, зерносушилки. Далі ще був опит в мене в будові перед цим. Також була необхідна, потрібна зварювальна техніка, ну, яку я вже отримав в гаражах. Ну і зерносушилки, тобто те, що робить машини, які сушать це зерно, сортують його, ну і складають, тобто консервують. Ось. Ну, були часи, коли попросту не платили, а в мене тоді була ще моя дівчина. Ми, до речі, з нею дуже довго жили, не розписуючись. Ой, бо були виплати на дитину, ну, були складні часи. І далі я почав шукати саме, де можна заробити. У батька був знайомий, який працював у Польщі, і, ну, порекомендував мені саме поїхати. Я клав ізоляцію, тобто утеплення трубопроводів, елементів, ну, я займався саме цим. Далі я робив великі грубі метали, а ну ще перед цим я, день добрий, я робив, е, як я вже і розказував, що робив, і далі мене спитала, чи вмію я зварювати. Я відповів, звісно. Ну і поїхав на заклад, де робив малі елементи для утримання кабелів, щоб вони не перегрівалися. Є в мене на Фейсбуці це відео. Ось. Ну а далі почав, почав цікавитись, бо подивився, що саме країна, а саме Польща, мала досить розвинений потенціал, і я почав в цьому напрямку розвиватись, тобто шукати, де більше платять. Е, поїхав в Ополе, там зварювали е, товсті метали для е, систем ветро, вітрогенерації. І після того я потрапив на завод, е, називається він Соляріс. Це була родинна фірм, фірмова, е, ну, родинна фірма. І після того почув про інший заклад, а саме Альштом. Ну, на цьому Альштомі я приїхав, поробив, все сподобалось. Е, ну і після того народилася ще одна. Ми з жінкою вже розписалися. І далі так сталося, що у моєї жінки народилося, ну, з невеликим дефектом це дитя. Але дякуючи польським врачам, зробили операцію, то зараз все добре. Ну, жінка цей час сиділа вдома, інфляція, я навіть підробляв на будові, тобто робив локальні ремонти для мого орендодавця. І потім вирішив для себе, що поїду в Нідерланди. Стало для мене це цікавим, і наразі планую приїхати туди, але за цей час, доки я чекаю на документи, які дають мені можливість працювати за кордоном, я буду робити знову на Альштомі. От. Як повернувся з Нідерландів, та я ще поїздив, ну зараз не про це, зараз про те, що саме я нажив. А нажив, друзі, як я показав до цього, саме покажу інший ракурс. Ось це. Ось цей ставок, який е, питають, е, напитується від стоків. Також це є таким буфером. Там ще один.
для сточних вод. Але люди зробили місця, лавки, місця для годівель пірнатих тварин. І зараз це зона відпочинку. Ну і я, доки чекаю на результати тестів, точніше перездачу одного із тестів, я гуляю по парку. Ну і записую, як я казав, розвиваючи канал, це відео. Деякі люди вже купляли собі житло, автомобілі новші і наразі тільки планують дітей. Але я почав саме з дітей, і саме чому я переїхав сюди, це було саме діти. Бо в Україні я мав квартиру, великий гараж, дачу двохетажну, поруч ліс, ставки, от, друзів. Але це все наразі я лишив в Україні. Ну, здало мені це все, що наразі мої діти ходять до ліцея, ходять до дитсадка. І хотів би подякувати саме, як то кажуть, на цю, за цю можливість військовослужбовцям, бо вони боронять нас від той загарби, яка замість того, щоб будувати такі укріплення, ну тобто для людей, зони відпочинку, парки, вони нищать, руйнують, захоплюють, а далі ладу цьому не можуть дати. І саме я наразі з цієї сторони, людської сторони, але велика вам подяка і шана військовослужбовцям. Ось так я закінчую це відео. Дякую, що подивилися. Якщо вам цікаво, діліться цим відео, коментуйте, і ми на зв'язку. Ваш Зварний.